Як Україна опинилася у складі Росії після революції? Це було самостійне рішення чи вплив?
Мені здається, що краще, якби вона і зараз там була. Може, трошки порядку було б більше. Бо самі українці, багато гетьманів, дуже, дуже багато гетьманів.
Ну, звичайно, тут ще мало вплив те, що після революції тут була там, ну, трошки там якісь там негаразди, що думали, що ну, Росія все ж таки ближній народ, що там близький, а бачите, як вийшло.
Украина была, это Россия, это дочь Украины. Вот. А это был сделан соответствующий кровавый переворот. Переворот.
Захватили. Що вони, в якому це році було? В 18-му, 18-му чи 19-му? Попозже, попозже, да? Трошки. Когда
Це був силовий вплив?
Да, силовий вплив, да.
Да.
Це була агресія Росії проти України, нічим не прикрита. Во. Ленін сказав, що втратити Україну значить втратити голову. Вот. І це агресія. Вот. Так як фашистська агресія, так це була агресія. Вот. Це дружби не було ніякої. Це там у Харкові зібралися український радянський уряд. Там, це недопустимо. От.
Ну, це треба знати історію. Справа в тому, що ті люди, які хотіли б мати Україну незалежною, на жаль, були занадто демократичними. Російські більшовики була фантастично організованою організацією, організованою по принципу тотальності. Про це говорить література, її багато. І кожна людина фантастично вірила, що робила, і виправдовували будь-який терор. Власне кажучи, Україна виявилася на фоні тоталітарності тих людей, які проповідали комуністичну ідею, м'якотілішою, ніж були ядро збіднілого робітничого класу Росії. Він абсолютно був бідний, і селянства, які, власне, були отими пролетарями, які в них була дуже хороша організація, на жаль. Ми маємо той же самий прецедент при президенті Ющенку, якого я особисто поважаю, але я вважаю, що модель правління в Україні повинна бути як мінімум квазідиктаторською. Тобто повинен бути диктатор, який чітко тримає в руках владу, але ну, дозволяє людям економічну діяльність. Тобто, ну, скажімо так, китайська модель, хоча от у мене зараз тут <laughs> книжка «Невідомий Мао», Просто люди навіть не уявляють, що там творилося до того, як ну, Китай піднявся.
В данном случае это была слабость тогдашних украинских властей. К сожалению, современный украинский политикум эти ошибки во многом повторяет. Но, безусловно, Россия хотела самостоятельности, Украина хотела самостоятельности, имела реальный шанс, наверное, эту самостоятельность иметь. Но большевистские идеи тогда были более агрессивны, более напористые. И, собственно, эти идеи, те люди, которых здесь поддерживали силовое вмешательство России, большевизма, они, собственно, решили судьбу Украины на 7